Мої вітання всім прихожанам свого каналу. Сідайте зручніше, зараз покажу, що сьогодні буду робити в цих теплицях. Сьогодні буде сіятися перець Богдан. Ось така його кількість тут. Це замочений перший раз, бо все за один раз дуже важко посіяти, може проклюнутися дуже різко. То вирішили сіяти деякими частинами. Деякі вже є ось такі кільця, бачите, які тільки-тільки повилазили. Но не всі. То мені подобається в такому етапі його сіяти, коли він ще не пустив добрі кільця, бо тоді він запутується. Представляєте, щоб це все було з кільцями, воно все запутане, то була б просто біда. Так, дивіться, нові глядачі, бо вже всі старі глядачі це все бачили і пройшли, і вже давно так роблять і використовуються в своєму господарстві. Беремо дві касети, ставимо на піддончик, пхаємо пальці в об'єктив, <clears throat> ставимо ящик, можна з любою фракцією ящик. Для чого? Зараз побачите. Сипемо таку манерку, але не називаємо її манеркою. І робимо ось таку процедуру. Бачите, яка тема? Беремо спеціальний шпатель, розшпакльовуємо його ось так. Ті, хто почав раніше це робити, вже зробив. І зараз тільки сидить і дивиться ролики в Ютубі. Потім ось тако. Хлоп. Другою пустою. Хлоп. Хоба. І можна сіяти. Що одну, що другу. Технологія вже стара, вже давно всі так роблять. Тільки ви, може, не бачили. Тоді ставиться і сіється. Офіс вінницького фермера сьогодні виглядає ось так, дивіться. Працюємо в тіні, тому що в тіні бізнес дуже хорошо працює. Бачите, яке сонце. Бережемо своє здоров'я, а то отримати сонячний удар в голову. І тоді ніхто нічого не посіє, а якщо ніхто нічого не посіє, ніхто нічого не зможе купити, бо нічого не буде в магазинах. Будуть сплошні пусті полки, а гроші будуть в кармані всіх, а купити за це не буде що. Посів відбувається старим провіреним способом. Нічого нового тут ви вже не побачите, напевно. Ось таке пусте тільки зразу відкидаємо. І погнали. Насіння мокре, але сіяти можна, бачите? Раніше ми його висушували і сіяли, а тепер просто так переїхав і погнав далі.
Для зручності робимо такого, значить, фур-фур його, щоб воно максимально було розділене. І тоді можна, якщо два прилипло, можна два зразу кинути, бачите? Одне то одне. Ну, ще липне до пальців приходиться скидати. Зараз воно трошки підсохне, то буде просто так, як, як в мультику. Кикеть, кить. Бачили Том і Джері, як колись Том перець сіяв? І я не бачив. Будь-яку працю потрібно вдосконалювати, навіть якщо це провірена справа. Знайшов я ось таке довге скло і стало воно краще, тому що не потрібно пересуватися кожен раз і по довжині значно краще сіяти. Так що діла пішли ще краще. Загортання цього перця, посіяного тільки що, прямо, прямо тільки що, відбувається ось таким чином. Беремо, значить, ящик з меншим отвором. Беремо цю штуку, яку ми не називаємо маніркою, сипемо туди. І легенькими рухами робимо ось так. Шпателем. Робимо маленьку вібрацію, тоді воно так посипа, е, посипається далі в любу щілинку. І все, що лишнє, пару раз ось так приграбуємо. Сама більша проблема це завжди тако на ось цих уголках, на куточках. Мало землі, то я роблю це пару раз і ще отак от буває рукою. Це все, всю цю справу. Хоп, дивіться, красота. Згортаємо лишнє і ставимо його ось сюди, до цього списку. Хоп. Потім воно поїде на поливку. Зараз буквально два кадра і я вам покажу це. Кому цікаво, що в цьому ролику, що я зараз вставлю, було скільки тут насіння, то дивіться, вийшло ось стільки касет. тринадцять касет, це дві, три тисячі сімсот штук. І півкасети бодика, бодя, півкасети асті. Е, так як воно і получалося по, е, по вагах, там вийшло двадцять вісім грам. Плюс-мінус щось там воно таке мало бути. По факту вийшло три тисячі сімсот штук ячейок. І е, зайняло це часу дві години. Дві години на двох працівників. Це було набирання, сівба і за загортання ґрунтом. На це все пішло дві години. три тисячі сімсот, дві години, як вам сказати, трошки довго, недовго, як для кого. Для мене це довго, але що ми робимо?
Просто тепер поливаємо, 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 поливаємо. Багато часу на цьому економимо. Тому що що? Немає тут ні бур'яну, раз, немає тут ні що, ні загущених оцих посівів, де виростають всі як один. Якби в ящику посіяти була, то й більший, то й менший, ну ви самі розумієте. Тобто виграємо в майбутньому ми дуже багато часу тим, що ми посадили точечно і в хороший ґрунт. Поливання я зроблю, вийшовши з цієї теплиці, і зразу ось тут на цій грядочці розклав. Ви бачите, і зараз поляю, покажу, як поляю. Раніше я поливав з полівізатора. Коли земля дуже суха, то воно дуже хорошо з полівізатора, бо так розливається. Ну, ляпає вода, розмиває землю. Так як зараз земля трошки влажніша, то я покажу, як ще можна це зробити. Взявши, підключивши шлангу напряму до холодної води, є ось така річ в мене, дуже мілка капля. І ось так звисока, швидкими рухами і поливається. Бачите, капля дуже мілка, то землю воно не розмиває. Бо є всякі різні поливайки, то є більша капля, то нею погано. Цей етап пройдений, я вже це робив, то можна робити. Ну, повторюся, коли земля суха, то буває краще зволожити її з полівізатора, а цим можна долити. Можна і цим пробувати, до речі, не знаю. Бачите? Красота. Проливаю дуже хорошо, щоб касети були прям такі вологі і дуже важкі. Пару підходів. Туди-сюди, туди-сюди. Бачите? Щоб не носитися по сто раз і робити лишню роботу, прямо тут воно зразу пакувалося, складалося на стопочку і зараз поїде в теплицю. Приїхало воно в теплицю. Трошки там поставив, трошки там поставив. І ввечері, можливо, занесу його в будинок на теплий пол, бо то зараз не палиться, то нема смислу, а в теплиці тепло. Зараз воно тут досить гарно нагріється. Але кільчати можна його ще двома способами. Можна так само оцю стопку поставити біля самої грубки, і ночі буде тепло, і днем буде тепло. Так я теж робив, але зараз є можливість сюди занести, то я туди поки занесу. Так я теж робив, кільчиться то, що треба. Но головне, щоб вони були запечатані, тому що що? Підсихає і треба заглядати, десь не заглянули, куди не треба, воно і висохло, і погано зійшло. От. І також можна зразу, я так теж робив, розкладали касети на цьому стілажові. Досить, я вам скажу, тут гаряче, буває, коли пробуєш касету, вона ж гаряча. Але все одно перець сходить. Але треба слідкувати, бо вдруг спечеться.
І зараз підемо сіяти асті. Асті трошки менше замочено було, також там тисячі дві. І замочу зараз знову ще перця. Бо, е, бо що? Чому сію два етапи? Е, тому що, що за один раз, як я вже казав, чи може не казав, дуже важко посіяти. Коли в тебе там двадцять тисяч перця і треба за, за день-два його посіяти, і він вже кільчиться. Дуже важко. То ми вирішили розбивати цих двадцять тисяч на три рази. На два, на три рази. Посіємо там п'ять тисяч, ну це ж зараз п'ять тисяч. Зараз я замачую п'ять десь там тисяч, може до десяти. Ну і ще там на третій раз буде щось трошки. Огірок. Огірок. Коли ви будете садити на Юрія огірки, я на Юрія буду їх продавати. Самі огірки. Ви будете тільки сіяти, я вже буду продавати. Але є такі хитрі, які приїдуть купити огірок в мене вже в стаканчику і посадять на Юрія в стаканчику. От. Перці також переїхали сюди. Це сорт Геркулес. Переїхав сюди, помідори Мамако. Переїхали сюди, але зараз ми що? Садимо спочатку сієм. Сієм асті. Посієм асті і, якщо буде ще час, візьмемося за ці помідорки. Це помідорка Мамако. Сядитися вона буде в триста... Мокра дуже, поляв. Поляв і дуже мокра. Садитися вона буде в е, цей двісті, двісті сімдесят чи триста, триста сімдесят стакан. Бачите, яка? Порівняно з Мамак, цим, як воно зветься? Як вони звуться? Зась... Бляха, вже забувався, як помідори звуться. Хто скаже? Аксіома. Дивіться. Сім'ядолька. Бачите, де сім'ядолька? Зразу коло листя. А тут воно трошечки таке, як то витягнуте. Але це високорослі помідори, а ці низькорослі. І, і вони в один день саджені, росли в одному місці. Але різниця, бачите, сама між помідорами. Тут ножка коротша і між листям і цими сім'ядольками менше, менша відстань. Бо тут, дивіться, теж. Бачите, де сім'ядолька, а де листя. Так, на всіх так само. А ці такі, от то, що низькоросла помідора, бачите, її зразу видно, як вона відрізняється. Хто знає, той знає, як то кажуть. О, зараз вони трошки тут підсохнуть і по можливості сьогодні ще їх будемо садити, поки є ще куди місце поставити. А зверніть увагу, що трошки вже воно заставилося. Я вам скажу, там заставилось, стілаж майже повний. Той стілаж Той стілаж також, дивіться, квіти, квіти, квіти. Чорнобривці, дивіться, які чорнобривці, йолки-палки. Чорнобривців насіяла мати. Цей чорнобривець, мабуть, один, оцей буде коштувати доларів шістсот, напевно, він зараз як зацвіте, це капець буде. шістсот баксів за одного чорнобривця заробити, це, звісно, шикарно. На, на американському аукціоні якомусь. Тут заставлено, тут заставлено квіти. Містер Кріп. Дивіться, який містер Кріп. Це нещасна редиска, до речі, що я отож дуже садив в касету. Її треба було вже давно посадити десь тому там в куточку, вона вже б росла. Так, як ви розумієте, посадив так, аби бляха, аби посадити. Може ще висадю, до речі. Дивіться. Може ще її висаджу. Ну, на все треба час. Зараз просто в пріоритеті час витрачається на щось більш важливіше. Тоді часу було більше. Цікаво було посадити редиску. Зараз часу менше, то цікаво зробити щось більш корисніше, що принесе більше, більше задоволення, що принесе. От, стілажі заставлені. Зараз що? Ще зверху ось тут можна ставити стілажі. До речі, вентилятор. Зняв я радіатора. Е, радіатора зняв, цей був пробитий радіатор. Підключив сьогодні ночі до цього радіатора. До цього я підключив бочку з водою. І ще я вам скажу, ну також щось гріло, да, не спорю. Але так як тут трубочка, чи то шоста, чи яка вона, навіть, чи може восьма, дуже, дуже малень, помаленьку вода протікає і не так би гріє, не так гріє. Треба сюди поставити від чогось хорошого радіатора, від якоїсь іномарки дорогої. Від Land Cruiser ві дванадцять поставити сюди такого радіатора, то буде дути хорошо. До речі, не зміг я напалити, да, сорок градусів, більше воно не палиться. Якщо тут попідключено багато всього, навіть ця маленька трубочка, і то воно, коротше, забирає воду. Так, хорош, хорош, хай вам щастить. Всім удачі, садіть, не чекайте.